Я за те, щоб всі християни йшли одним шляхом. Нас не так багато на тому світі, щоб сваритися. Але коли я, будучи сином, думаю, що я буду вчити свого тата, тому що я маю дві верхніх освіти, то взагалі я чоловік образований. А ви там що там з граблями своїми на селі будете мене вчити? Якщо ви підете от в любу секту, секта — це не є образливе слово, це означає витяг, відламок від цілої спільноти. Ви чули, що там заявляв дядько, говорив, Христос знищив всі релігії. Ви чули інтонацію його голосу, ви бачили його лице. Це дуже багато говорить. І от апостол Павло тут згадує далі. Ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, бомби, стрілялки всякі, сварки. Ви бачили, за що люди сваряться? Ти куди став? А ти що на мене так глянув? А ви що? Іди сюди! А я що до тебе маю йти? А ти уроки зробив? Або ще щось. А ти що до мене? Що ти, я тобі що, хлопчик маленький чи що? І пішло одні других на... А це мої любі від лихого. А цей, знаєте, хутора на вечора на хуторі близ Диканьки бачили? Як там той хвостом вітер підганяє. А той працює. Далі так во. Заздрощі. Бог нам кожному дав неповторне життя. А біс постійно наш бік, нашу людину замість того, щоб радіти іншими людьми, скеровує туди в той бік. Тоді далі. Суперечки, гнів. От я знаю, знаєте, таких людей, що каже, отець прийшов сповідати його. Каже, слухай, Івасю, треба простити. Ні-ні-ні, отче, та я каже, я, що, я простити, ну я то ніяк не можу. Що ви? Каже, то треба простити. Ні-ні, отче, я не буду. Той отець, а той отець такий файний наш, Каспришин був, він вже помер. Каже, ну то я пішов додому. Той доходить і повторяє, ні-ні-ні, отче, ще зачекайте. Що таке кажете, що треба простити? А отець каже, ну то тата треба простити обов'язково. Та ні-ні, я таке не можу. Та, ну то я пішов. Ні, ну добре, раз кажете, то вже, ну що, прощаєте? Ой, отче. Ой, яка... Ну то прощаєте чи ні, я вас питаю? Та добре вже, прощаю, раз так треба. Але я кажу, як з ліжка встану, я йому ноги переломлю. Бачите, це така річ, гнів, суперечки. От уявіть собі, що апостол Павло каже, що в Божій церкві нема звичаю сперечатися. Людина, яка не переконана у вірі, я це з молодими людьми багато бачу. Прийшли книжники сучасні, Навчили прочитати Святе Письмо. Тепер кажуть, а спитайся свого тата. Ага, він думає, ми з татом вже довший час. Можна сказати собі тако. Я маю свій погляд на життя. Тато каже, в неділю до церкви йти. А мені нащо, я ж тепер мудріший. В мене о! <laughs> Слово є. Я його питаю. А ти знаєш, що в Євангелії від Івана? А він кліп-кліп-кліп очима, він точно не знає, яка буква і яка цифра. А я росту сам в собі. Мене раз послали по сусідах. Я приходжу, говорю, ви Святе Письмо читали, знаєте, що там написано? Ви 20 років ходили в церкву, вас нічого не навчили. А в Біблії от що сказано. І я такий вдоволений від себе, як то гарно. Я за 3 місяці вивчив Новий Завіт, а вони по 30 років ходили до церкви і не знають. І тоді я сперечаюсь і доказую, що моя віра найправдивіша. І чим більше я сперечаюсь і доказую, тим більше я сам по собі утверджуюсь, який я неповторний, як мені то відкрилося, які то люди страшні в грісі живуть, і як би то їх тепер з того гріха навернути. Що ж ви, грішники, не читаєте і мене не слухаєте? І така людина пропадає, вона постійно похоплена суперечками. Апостол Павло каже, що в церкві Божій нема звичаю сперечатись, тому що хтось як має віру, він не має потреби іншим доказувати. Він переконаний, і він просто тим живе. Хтось як має любов, то він просто любить, і всі з того користають. Тому треба бути мудрими і пам'ятати, суперечки є так само звідтам. Далі пише розділення. Слово диявол по-грецьки діаболос означає той, що ділить. І якщо в нашій християнській спільноті ми починаємо один проти одного щось шукати і думати, хто з нас мудріший і ліпше знає, це розділення чоловіка, жінки, парафіяльних спільнот, народів, церкви. Кожен у нас своя народна, а що? Що ми гірші других народів чи як? Це від лихого, бо Бог молився, щоб ми всі були єдині. І як от в цілому тілі нема лишніх членів і нема лишньої клітинки, так ніхто з нас не може бути в тому світі лишнім. Тепер далі каже єресь. Я от питаю деколи, знаєте, тих, що книжники до мене приходять, кажуть, що таке єресь? Ну, то ви, каже, придумали щось таке. Кажу, та ні, апостол Павло пише в посланні до Галатів єресь. А це дуже просте пояснення. Наприклад, я почитав Святе Письмо, в мене на нього склалася своя думка. Я так чую по телевізору, в церкві ще ніхто до того не додумався. То тільки мені так відкрилося. І я тоді починаю розуміти, що я самий умний. І починаю других вчити. І якщо по якомусь часі виявляється, що то, що я вчу, не сходиться з тим, що вчив Ісус Христос і що вчив апостоли, а це тільки мій погляд, моя власна думка, Виявляється, що це єресь. Апостол Павло каже, прирівнює сектантів, єретиків, ідолопоклонників, чародіїв, розпусників, пияків, всіх ставить на один рівень. І каже, кажу вам, що ті, що таке чинять, Царства Небесного не унаслідують. І тепер, от, щоб закінчити вже, дуже далі там в посланні до Галатів, це в 5 главі, він пояснює, що стається з людьми, які приймають Бога. Ми в першій нашій вступній бесіді говорили, що стається з людьми. Отже, якщо ми віримо, що Ісус Христос є Бог, якщо ми любимо, якщо з нашого серця лиється добро, якщо ми вміємо подати один одному руку, переступити через себе, зробити це задля Бога, зробити це один задля одного, Бог у нас діє. А далі він пише так от. Коли духом живемо, то духом ходімо. І тепер далі каже, несіть тягарі один одного. А далі пише, в чому можна розрізнити, коли десь торкнуться нас Дух Божий. Плід же Духа Святого. І перераховує. Любов. Бог є любов. Кожен, хто народився від Бога, любить. Радість. Виявляється, що це дар, плід Святого Духа. Коли предмет тримаєш на сонці, він набирається тепла, коли серденько виставляєш, відкриваєш для Бога, він тебе цим обдаровує. Раптом по якомусь часі дивишся, всі люди стають файні. І великі, і малі, молоді, і старі, християни, і ті, що поки що в дорозі, люди, які інакше думають, як ти, все одно в Божому світлі починають для тебе бути людьми. Замість їх судити, в тебе з цього серця, що колись було обурення, тепер просинається молитва. Ти починаєш інакше дивитися на людей. Мир. Можна все в тому світі мати. Коли тут миру нема, щастя не буде. А мир приходить з висоти. От на початку служби Божої ми завжди тому за це молимося. Довготерпіння. Виявляється, що це величезний дар від Бога. І це плід тоді, коли Дух Святий торкнеться серця, і людина робиться довготерпелива. Та я того, каже, вже витримати не можу, а другий терпить і довго терпить, бо любить, бо в Бозі. Ласкавість або лагідність, доброта, віра, стриманість. Каже апостол Павло, на таких нема закону. І ще дуже важлива річ. Ті люди, які є у Святому Дусі, вони вірні. Вірні своїй державі, вірні своєму народу, вірні своїм батькам, вірні у подружжі один одному у своїй любові. І це величезний дар від Бога. Я так розумію, що ліміт часу перебрали, отже десь там перерва мала бути 15 хвилин тому так десь, по плану.
Так, я чесно кажучи, що трошки, знаєте, поміняв, то я подивлюся, де в нас там третя, вона в нас вийшла більше в такому читабельному стилі, отже, ця конференція. Але <clears throat> тобі, Господу Богу, дякуємо, що Ти нас нині тут зібрав. Бо Ісус Христос конкретно каже: до мене ніхто не може прийти, кого не приведе мій Небесний Отець. І ми нині тут разом зібрані. Твоя церква, Христе Боже, перед Тобою стоїмо, Тебе шукаємо, в Твоєму світлі хочемо ходити, Твоїх слів слухаємо, що хто мене любить, той, хто виконує заповіді мого Небесного Отця.